Ну що, друзі, за вікном іде ливень, дощ, а у мене сьогодні смачно, ароматно. Починаємо з вами дегустувати тортик. Тортик дуже ніжний, дуже. Ми його промочили, він у нас прямо. Але промочувати його обов'язково потрібно, так як желатинова маса схопиться і вологи особливо не буде, не додасть. Зараз я почну відкривати тортик. Вітаю вас на каналі і запрошую на приготування тортика, якому я дала назву «Гормон щастя». Тортик мій на базі шифонового бісквіта, тому першочергово випікаємо його. Отже, нам знадобиться 4 яйця, 1 жовток, 160 г цукру, 20 г цукру я додаю в діжу міксера до яєць і 140 г я висипаю в каструльку, і з нього ми будемо готувати сироп. Сюди ж ми додаємо 30 г какао. Дивіться, можна і більше какао, можна і менше какао, дивлячись ще на структуру какао, якщо це алкалізоване, то 30 грам, як у мене, достатньо для того, щоб він був мега шоколадним. І сюди ж перемішую ретельно сухі компоненти для того, щоб було менше грудочок, і додаю 20 мл олії. У мене рафінована, можна додавати і оливкову, аби просто не містила запаху. Далі додаємо 50 мл водички. Все це ретельно перемішуємо. Після того, як маса закипіла, ми проварюємо її близько 5 хвилин, вона почне просідати і утворюватись такий густенький сироп. Після цього ми цівочкою вливаємо її у яйця, які в нас в цей період взбиваються, і ми не перестаємо їх взбивати. Також сюди ж всипаємо поволі, додаємо сухі компоненти. Це 150 г борошна і 5 г розпушувача тіста. Після того, як ми все поволі всипали і міксер гарно все це вимісив, переносимо наше тісто у форму і ставимо випікати при температурі 180-200 градусів. Дивлячись, як ви поспішаєте. Шифоновий бісквіт не боїться високої температури. Погляньте, друзі, за що я його люблю? За його шифонову текстуру. Він такий вологий, шовковистий і дуже-дуже смачний. І доки наш бісквіт остуджується, переходимо до приготування першого прошарку. Для цього нам знадобиться 50 мл кип'яченої водички. Сюди ми додаємо 10 г желатину, відставляємо, він собі набухає. В цей же час 250 мл вершків жирністю 33% переливаємо в діжу, додаємо 40 г цукрової пудри. Пудру також можна солод контролювати, можна її трішки більше додавати. І починаємо збивати вершки. Нам не потрібний стан густих піків, нас влаштує сметаноподібна консистенція даного крему, тому що це мус. І сюди ж ми додаємо перебиту полуницю, це має бути на вагу 150 або на мілілітри 150 грам. Ретельно все перемішуємо, частиночку, ложечку додаємо до желатинової маси, в желатиновій масі її розмішуємо.
Це наша така страховка, щоб при виливанні желатинової маси у крем, крем не почав схоплюватися і не почав желатин ділитися на такі, знаєте, шматочки, продовгувасті такі ниточки. Тому що структура крему зовсім має тоді інший свій склад і абсолютно текстура його змінюється. Тому важливо робити ці кроки, хоч вони, можливо, здаються безглуздими, але вони насправді мають свою мету. Отже, тепер маленькою цівочкою, тут погано в кадрі видно, я вливаю в свій крем і ретельно перемішую. І, друзі, також важливо, щоб вершки після збивання трішечки ще постояли і набували кімнатнішої температури, тому що в процесі комунікації і в процесі роботи з кремом нам потрібен певний час. І щоб так желатин швидко не схоплювався, бо якщо буде маса дуже холодна, то, звісно, що вона поділиться, і те, що я попередньо сказала, вона змінить свою текстуру взагалі. Він навіть наочно не буде такий пружній. Він буде кремоподібний, буде зміст якийсь у ньому, він триматиме форму, але в ньому будуть ось ці прожилочки, і він буде набагато пористіший і не буде пружній. Ось так. І тепер, коли ми виклали полуницю, доливаємо свою масу, накриваємо її другим коржем і ставимо до холодильника, доки ми будемо опрацьовувати наступну частину крему, він там має постояти і прихопитися. Переходимо до приготування другої частини крему. Нам знадобиться два банани. Один банан ми будемо перебивати у блендері до піни, а інший банан я подрібнила для того, щоб зробити наповнення з нього. Отже, перебиваємо бананчик і додаємо сюди також 40-30 грам цукрової пудри, це за бажання. І щоб вирівняти пропорції, тут у нас уже 270 мл вершків. І особливо зауважуйте, що в літню пору, особливо зараз, червень місяці, полуниця в нас у червні місяці, вершки мають бути холодними, інакше перезіб'єте. І всі послідуючі наші кроки ті ж самі, що були в приготуванні першого прошарку. Але тут змінюються компоненти, змінюються мілілітри, тому що кількість пюре полуниці була більша, ніж кількість пюре банана. Тому пропорції трішечки змінені, зверніть на це увагу. Вони відповідають тій кількості крему, який утворюється в першому прошарку. То, щоб прошарк наш візуально був одинаковим, вони вирівняні, дотримуйтеся, будь ласка, їх. І також моя вам рекомендація. Дивіться, друзі, я зараз додала пюре я зараз додала пюре банана до вершків і розмішала і поставила.
В цей час, це я роблю недаремно, в цей час я дістаю тортик і просто займаюся просоченням його сюди-туди і десь там ще мешкаюся. Я це роблю навмисно, щоб моя вершкова маса трішки набула температури довколишньої. Але це все ми робимо тільки до моменту виливання желатину. Коли ми вже його влили, після цього ми активізуємо свої резерви по максимуму, тому що маса буде схоплюватися, хоч це і желатина не агар, але вона буде схоплюватися і ділитися на частинки, які я вам згодом покажу. Викладаємо швиденько своє бананове наповнення, не мешкаємося тут. І виливаємо залишки нашого крему, який вже встиг схопитися. Зауважте, у ньому вже є маленькі дрібні такі гранули, такі шматочки. Насправді ще поки що не критично. Але ще б, якби я трішечки помешкалася, все, структура крему розбита, і він би мав просто іншу фактуру, пористість і не тримав свою форму, як я вже вам про це сказала. На цьому етапі, як ви вже це все це бачите, просто хутенько заливайте його, накривайте його, бо він уже просто почав процес стабілізації. От і все, тому не мешкаємося. Друзі, ставимо свій тортик у холодильник на 4 години. Через 4 години він ось такий красивий, готовий до споживання. Але сьогодні я хотіла просто, ну, в мене тут до домашнього чаювання був він, я його пекла, але я хотіла трішечки його покрити так, ну, чисто для краси, щоб акцентувати там ці білі патьоки, він так смачніше виглядає, як на мене. Рецепт ганашу я залишу в описі і переходимо до глазурі. Я навмисно залишаю вам цей момент. Друзі, на 100 грам шоколадної глазурі я додаю 3 чайні ложки олії. Це може бути не тільки оливкова, а й рафінована. І тут такий момент. Я ставлю завжди на водяну, на парову баню. І зауважте, частинку ніколи не дотоплюю. Серединка в мене цих дропсів залишається, тому що температура у мисочці накалюється нерівномірно. І щоб вона не була, щоб ми не перетопили свій шоколад і не довелося нам його потім, ну тобто ми можемо його зіпсувати, то краще робити, щоб не вдаватися там всі в кондитерські деталі, тому що в мене ж канал якби для господинь, але от ви маєте просто робити таку послідовність дій, і все у вас буде добре. Залишайте якусь частку, потім ви її просто перемішуєте, вона розтоплюється в тій температурі, яка б залишалася по краях. Тортик попередньо охолоджений у холодильнику, для того, щоб виливати ці патьоки. Температура моєї шоколадної маси має бути до 30 градусів. Тоді патьоки будуть такими гарними. Якщо буде шоколад трішки гарячіший, а крем, а тортик, верніше, буде не охолоджений, то, от знаєте, от так вони ото протікають і течуть такі просто Просто на дно миски, помимо торту, мимо, все мимо. Тому ось так, якось так. І з декором я тут дуже не заморочувалась, зробила по-домашньому, тому, друзі, я залишаю вас у сюжеті, якщо вам він сподобався, і я буду рада, якщо ви будете мені залишати все-таки відгуки свої після того, як ви випікаєте, тому що по Фейсбуку, друзі, я вас бачу, що ви користуєтеся моїми рецептами, але ніхто з вас не залишає ніяких відгуків і нічого не згадує про автора. Але це у Фейсбук. Насправді у YouTube в мене тут у вас велика когорта друзів, і я просто безмежно вдячна за відкритість і за сприйняття і втілення рецептів, особливо Світлані Федорчук, тому що ви постійно їх втілюєте, я вам безмежно, безмежно дякую. І також я безмежно дякую всім вам, хто мене підтримує коментарями. Я вас усіх бачу серцем, також відчуваю і щиро за це вам всім вдячна. І, друзі, в мене там на каналі відкрита кнопка «Спонсорувати». Якщо маєте таку змогу, будь ласка. Якщо ні, то найвагоміший донат мені на цьому періоді від вас – це ваші рекомендації друзям і ваші перепости в соціальних мережах. Все, дуже щиро дякую і до наступного сюжету. Бувайте! Бережіть себе. Ну і традиційно смакуємо наш тортик. Це не передать.